Так, ви казали, що є запитання по домашній роботі, які номери треба розібрати.
У мене ось з сіллю і ще
Сіль це 1113 і 1115.
і останній.
Добре, давайте розберемо. І так, вимикайте мікрофони, ті, хто зараз з мікрофонами. І так, ми беремо 1113. Швиденько розберемо. В чому тут суть в задачах з сіллю? У вас є розчин води, тобто розчин, весь розчин, це ваше ціле. Розчин – це вода з сіллю. Так? А сіль – це якась частинка цієї води. Ну, тобто у вас хтось там в бутильок насипав солі, а потім наляв води, а потім все це перемішав. Ось це в нас розчин.
Recording in progress.
І так, сіль. Розчин в нас невідомий, тобто це і є наше ціле, скільки кілограм розчину треба взяти. Якщо сіль – це 49 кілограм, і це становить 14%. Тобто між числом 49 і відсотками ми можемо поставити союз С. А невідоме вам ціле, тому це класична задача другого типу. Другий тип задач – це знаходження числа за даним значенням його відсотків. Ось число, а от його відсотки. Тобто відразу, щоб знайти ціле, треба 49 поділити на 14, тоді ви будете знати 1% і помножити на 100. Ми спочатку помножимо на 100, це буде 4900 поділити на 14. Можна в стовпчик. Беремо по 3, це 42, і 70 по 5, це буде рівно. І в нас ще залишається 0, і тому це буде 350 кілограмів. Це стільки розчину треба взяти. Ну і відповідь 350 кілограмів, я вже не буду писати. Так, і давайте візьмемо ще номер 1115. І так, це теж була задача схожа. Маса сушених слив становить від 15% процентів маси свіжих. Скільки кілограм свіжих треба взяти, щоб отримати 36 кілограм сушених? Тобто свіжі сливи – це ціле.
І ви не знаєте, скільки кілограм треба взяти. Вам це і треба з'ясувати. А сушені складають лише 15% від маси свіжих, і їх потрібно отримати 36 кілограм. Тобто знов це задача першого типу, бо між відсотками, процентами та числом ми можемо поставити союз С. Тому як розв'язати цю задачу? Теж в одну дію. Треба 36 поділити на 15, тобто число ділимо на кількість відсотків і множимо на 100. Так, це буде 240 кілограм, я не буду зараз там стовпчик ділити, це свіжих слив, стільки треба взяти. Так, ну і відповідь 240 кілограм. Чи є запитання?
Нема.
У кого ще були там запитання, мені писали? Немає більше.
Ну, останнє, останнє, останнє.
Це і була остання 1115.
А мене просто закрило цей. Все, в мене все.
Все гаразд, так? Ну, у Іллі немає, а у інших не було запитань, все гаразд, так? Добре, якщо запитань не було, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату.
Так.
Сьогодні вже 18 квітня. Класна робота. 18 квітня. Класна робота. Тема уроку сьогодні буде та ж сама. Знаходження числа. Знаходження. Так, Ілля, можеш вимикнути мікрофон в тебе? Все, я вимикнула. Знаходження числа за даним значенням його відсотків. Так, і почнемо ми з номера 1116. Давайте почнемо з Платона.
Прямо так. Я думав,
Можна без коментарів, Платон.
Так.
Читаю мову.
Так. За тиждень бригада робітників відремонтувала 138 метрів дороги, що становить 115 плану, 115% плану. Скільки метрів дороги планували відремонтувати за тиждень?
Так, тобто дивіться, є якийсь план, план завжди це є 100%, так? Напишемо так. За планом ми не знаємо скільки.
Так.
Треба знайти, скільки метрів дороги. Це є основне питання. Відремонтовано. Відремонтовано. А скільки там? 138 метрів. І це 115% від і стрілочка всього. Тобто тут між числом і відсотками можна відразу поставити союз С. А вам треба знайти ціле. Платон, як ти це зробиш?
Ой, так, що зараз запишу. Це 138 поділити на 115 і помножити на 100.
Так, і Угу. Так, 138 ділимо на 115
Так, і помножимо на 100.
і множимо на 100. Що ми отримаємо?
Ну, мне кажется, сначала можно 100.
Треба спочатку помножити на 100, так? Тобто буде 13 800 поділити на 115.
Так.
І в стовпчик. І Платон буде мені казати, що там ми пишемо. І так, 138, 2 нулі ділимо на 115. По скільки можна взяти?
Так. По одному.
По одному.
138.
Так, і пишемо 115. Так, чому дорівнює різниця?
Там 15 і 15 плюс 8, там 5, там 3, 23.
23. Так, зносимо нулік, 230. Ділимо на
Ровно, по ровному, ровно 2 и там 0.
Так, не поспішай, не кричи. Спокійно. І 0 залишившися, пишемо в частку.
Так.
Отримаємо 120. 120 кілометрів, ні, там метрів, да? Це було стільки заплановано. Заплановано. І відповідь 120 метрів.
Все.
Відповідь 120 метрів. Так, молодець, отримаєш 10, зірочок там дві є. Ти вчора встиг, так?
Ух.
Скільки використовуєш?
Так. 0.
Нуль, ну добре.
Це в мене хочу підкупити.
Добре, все, без коментарів. Платон, ти любиш побалакати, але тримай себе в руках. А давайте візьмемо номер 1118.
Я трошки хотіла пояснити, в чому тут справа. Підприємець щомісяця сплачує за оренду приміщень 20% місячного прибутку. Тобто в нього є місячний прибуток, так? Це його прибуток, це і є ціле прибуток. Але він повинен заплатити з цього прибутку 20% за оренду. Це оренда. А ось те, що в нього залишиться, це 12 тисяч гривень. І нам треба з'ясувати, скільки гривень становить прибуток. А в чому тут проблема? Скажіть, будь ласка, це задача, ну, вроде би, да, на відсотки, на проценти, але я не можу сказати, що це другий тип. Мені дійсно невідоме ціле, тобто нам невідомі 100%, але проблема в чому? В мене є число, але я не можу між цим числом і відсотками поставити союз С, бо 12 тисяч гривень – це не 20%. А хто мені може сказати, а як знайти, скільки відсотків припадає на ці 12 тисяч? Хто здогадався?
Я здогадалась.
А можете повторить вопрос?
Ну, давайте Юлю послухаємо. Питання таке: скільки відсотків припадає на 12 тисяч гривень? Юлечка, як ти вважаєш?
Треба 12 тисяч поділити на 100 і помножити на 20.
Ні, це не буде так. Ти ж не знаходиш 20% від цієї суми. Ні, тут не так. Костя, слухаємо. Треба знайти, скільки відсотків припадає на 12 тисяч. Да, Костя?
Може, треба 12 тисяч поділити на 20?
Ні, бо 20% в тебе ж не відповідають цим гривням. А скажіть, будь ласка, розумієте ви, що
Помножити, можна помножити 12 тисяч чи помножити на 20 і поділити на 100?
Ні, ні, зупинись.
Я знаю!
Юля, я зараз буду наказувати. Будь ласка, Катя. Катя.
Можливо, 100%, я не знаю, там відняти 80, це в нас буде, ну, там, наприклад, 20.
А чого 80? 20 відняти і буде 80, так?
Ой. Так, буде 80 і 12 тисяч поділити на 80 і помножити на 100.
Це треба Так, це буде вірно. Давайте тоді так і зробимо, бо ціле – це 100%, Катя права. Ми повинні знайти спочатку, скільки відсотків припадає на це число. Так як ціле – це 100%, треба від 100 відняти 20 і отримаємо 80. А тепер вже у вас буде число і відсотки, які відповідають цьому числу. Ось тільки тепер це буде другий тип задач. Далі, так, як сказала Катя, Катя, диктуй мені в першій дії, що ми пишемо.
Перша дія – це 100 відняти 20 дорівнює 80.
Не поспішай, ти і пишеш, я не встигаю писати.
І це ми. Так. Так, я вже записала.
Це буде 80%, як це пояснити? Це наші 12 тисяч гривень, так?
І... Так, 12 тисяч.
Тобто ми бачимо, що в нас є число і відсотки, які йому відповідають. Тому це відразу другий тип задач. І щоб в другому типі задач знайти ціле, треба число, тобто 12 тисяч, поділити на що? Катюша, ти казала вже, ну ще раз повторю.
Поділити на 80 помножити на 100.
І помножити на 100. Треба спочатку теж помножити на 100, дописуємо 2 нулі. У вас вже є 3, ще 2 дописуєте. Ділимо на 80, по одному нуліку можна закреслити. І це вже буде 12 не з 5 нулями, а з 4 нулями. Поділити на 8. І в стовпчик ділимо.
Угу. Так, зараз тоді я зараз запишу. Тобто у нас повинно вийти 4 нулі, так, якщо ні?
Так, 12 і 4 нулі.
Так.
12 ділимо.
Поділити на 80. Ну, можемо взяти з нулем по 120.
12 візьмемо. Чому? 12 же ділиться на 8.
Ой, так, 12.
По скільки візьмемо? По одному тільки, так?
По одному.
По одному, так.
Так.
Можна питання?
Так, Віка.
А почему тут 5 нулів, а тут 4 нулі?
Або ми по одному нуліку закреслили. Якщо ми число з нуликом ділимо на число з нуликом, ми можемо по різним...
А. Я забула.
Є таке, так? Згадала. Беремо по одному, це буде 8, остача 4, вносимо 0,
4, дописуємо 0, тобто утворюємо нове наповне ділене. Можемо взяти по 5. Це
і все. 40 буде націло.
20.
Скільки в нас нулів залишилося?
Так.
Ще 3 нулі.
І так, і нам просто треба дописати нулі.
Записуємо частку.
Все.
Тобто, яку суму наш підприємець отримує щомісяця? Аж 15 тисяч гривень.
15 тисяч.
Це його прибуток.
Угу.
Так, і відповідь 15 тисяч гривень. Відповідь 15 тисяч гривень. Так, Катя отримує 10. Дивимось, чи є в неї зірочки.
А я пам'ятаю, ми вчора вирішували таку задачу, де якщо він який підприємець в банк ставить гроші, і кожен рік він ставить 8%.
Ну, тільки що немає 10. Мгм. Мгм, так, да.
І я посчитав, скільки буде, якщо мільярд гривень положити. Це буде 800 тисяч кожен рік.
Ну, бачиш, зараз гривню не дуже так зручно класти в банк, бо інфляція більша. Так, добре, давайте візьмемо ось таку задачу. Вона схожа трошки. 1119. Костя, будь ласка.
Я прочитаю умову. Під час сушіння яблуки втрачають 84% своєї маси. Скільки кілограм свіжих яблук треба взяти, щоб отримати 24 кілограми сушених? Тут теж умову можна за допомогою схеми намалювати. Тобто, дивіться, ось у вас є свіжі яблука. Так?
А ми встигаємо?
Так? Чому ні?
Ну так, якщо швидко розв'яжемо.
А чому? Ми тільки в 20 хвилин почали, нас без 10.
А, так.
Так, свіже яблуко ми не знаємо, скільки кілограм, це треба знайти. Тобто це є наші 100%, так? Ось <clears throat> дивіться, діти, яблуки втрачають, тобто випарюються аж 84%, це дуже багато своєї маси. Тобто 84% випарилося, можна так написати, випарилося. А ось те, що залишилося, це сушені яблука. І маса цих сушених яблук 24 кілограми. І так, тут напишемо сушені яблука. І вам треба знайти, скільки ж свіжих треба взяти. Це була би задача другого типу, якщо б в нас було число і відповідне значення відсотків. Як і в минулій задачі, в чому проблема? Що в нас є число 24 кілограми, але ми не знаємо, скільки відсотків припадає на ці сушені яблука. Але ми знаємо, скільки випарилося. І ще ми знаємо, що ціле – це наші 100%.
Вибачте, а що це за слово? 100% свіп.
Свіжі яблука, сушені.
А, дякую.
Свіжі яблука. І так, а якщо ви записали вже умову, Костя знає, як розв'язати?
Спочатку треба 100 відняти 84.
Так, і це буде кількість відсотків, які припадає на сушені яблука. Тобто від 100 віднімаємо 84, це буде
Це буде 16.
відсотків, так, це в нас припадає на 24 кілограми. Тобто це в нас скільки відсотків складають сушені яблука. Так, ну а тепер, якщо ми бачимо, що в нас є число і відповідні відсотки, то що ми робимо?
Треба 24 поділити на 16, помножити на 100.
Угу. <clears throat> 24 ділимо на 16 і множимо на 100. Так, що тут можна зробити?
24 помножити на 100, це буде 2400.
2400 ділимо на 16.
2400. Так, беремо
По одному.
по одному, так, 16, остача.
Остача 6.
8 тільки, не 6, а 8, да?
А, 8.
80, 80 на 16, по скільки можна взяти?
Можемо взяти по 6. А, по 5, по 5.
По 5, да? Давайте по 5 спробуємо. 6 на 5 – це 30, 0 пишемо 3, запам'ятали, і 5 плюс 3 саме і буде 8, так? І в нас ще залишиться 0, тому дописуємо його сюди і отримаємо число 150 кілограм, це свіжих яблук треба взяти.
Так. 150.
І відповідь 150 кілограм. Так, Костя, в тебе 10, беремо ще дві зірочки, так?
Так.
Угу. Так, хто хоче далі? Так, ну Катя вже отримала оцінку.
Не встигаю.
Катя, Юля Цвік, ну добре, давайте Юля, якщо хоче, може відповідати. Так, наступна задача в нас буде 1121 номер. Так, слухаємо Юлю. Бачиш її чи трошки? Давай я так.
1121?
Да.
Ага. На обід у
Харчевні.
Харчеві три піскарі, лисиця Аліса та кіт Базиліо замовили салат Базиліо замовили салат олів'є, смажене просоля і торт з морозива.
Базилій. Порося. Порося і торт, так?
Морожене порося і торт з морозива. Коли їм принесли рахунок, то виявилося, що за салат треба заплатити 28% суми, за порося 54, а торт решту 108 сольдо. Скільки сольдо коштує обід Аліси та Базиліо?
Так, дивіться, тобто у вас був обід, який складався з трьох частин. Теж можна схемою це показати, так? Тобто всього,
Це ніби закуска, головне і десерт.
да, всього вам невідомо, скільки сольдо, це і треба знайти. З чого складався обід? Так, це був салат, Він складав 28%.
Маленьке.
Так, крім салату, ще що було? Порося смажене, порося. Аж 54% від всієї суми. І торт, я не знаю, скільки він там відсотків, але знаю, скільки сольдо. На торт 108 сольдо.
108.
А вам треба знайти, скільки всього заплатили грошей. Це задача схожа на ті, які розв'язували діти до цього, Катя і Костя, але вона, ну, на одну дію складніша. Тобто, дивіться, діти, якщо ви не знаєте ціле, то треба звести цю задачу до другого типу. Для цього вам треба знати число і відповідні відсотки. Ви не знаєте, скільки відсотків на торт припадає, але ви можете знайти, бо ціле – це в нас 100%, так?
Угу.
Юлька.
Треба 100 відняти, в дужках 28 додати 54.
Так, я згодна з тобою, треба від 100 відняти 28 плюс 54. 28 плюс 54. Так, і це буде 100 мінус 82
2. Це буде 12.
відсотки. Це буде 12. Чого? Відсотків тире, це в нас 108 сольдо.
Торт.
Так? Ну, можна написати торт, будь здорова. Так, ну і тепер що треба зробити?
Спасибо.
Тобто дивись, в тебе 108 сольдо – це 12%. Як знайти ціле? Що треба зробити? Треба число
108 поділити на 12 і помножити на 100?
108 поділити на 12, згодна, і помножити на 100. Давайте відразу спочатку помножимо на 100. Це буде 108, 2 нулі, і ділимо на...
Чекайте, я не встигаю зовсім.
Так, добре, добре, почекаємо.
На 12.
Так, не будемо так поспішати.
Так, стовпчик.
Так, стовпчик. 10 замало, беремо 108. По скільки можна взяти?
Якраз тут порівну буде. 9.
Так, а ну-ка зачекайте, щось я не те. Угу. Не 9, а 9.
9?
9.
Да, тут якраз порівну буде.
8, один запам'ятали, да. І ще 2 нулі дописуємо ось сюди, так? Так, а ми невірно відняли, а ну і ніхто не помітив, там не 12, а скільки?
Угу.
18.
А, 18.
18.
18. І тому я ж пам'ятаю, що ми розв'язували, тому і вибачте, ділимо, виправляйте на 18. Ну там дійсно націло буде. По скільки?
От знаєте, от завжди, коли я відповідаю, от завжди ми щось неправильно роблю. Я це помітила.
Так скільки це буде?
Так не завжди було, Юля. Це бувають такі случаї, ну, вчитель теж помиляється, це нормально.
Так, давай, Юль. Що скажеш? Юля, скільки це буде? По скільки можна взяти?
По 6.
Давайте спробуємо по 6. 6 на 8 – 48. 8 плюс 4.
48.
Угу.
6 плюс 4 – це 10. Якраз порівну.
Так, я згодна. І це буде 600.
Гривень сума.
600. Ну, тільки не гривень, це сольду. Сольда це всього можна написати.
А, сольдо. Всього.
Так, всього. І відповідь 600. Відповідь 600.
Сольдо.
Так, діти, ми не встигнемо ще розв'язати ну, якусь іншу задачу, бо часу замало, там 3 хвилинки залишилося.
А в мене яка оцінка?
Оцінка в тебе 10 і дві зірочки, мабуть, так? В тебе їх багато.
А скільки в мене їх?
Так, ну, якщо я не списую зараз, 5, 9, можна дві списати сміло.
9 в мене зірочок?
Ну, вже я, якщо я списала, 7 залишилося. Так, домашнє завдання.
Ну добре.
Домашнє завдання. Ви берете три задачі. Які це задачі? Це номер 1117, 1120 і 1122.
Я зараз скажу.
До зустрічі завтра.
До зустрічі.
Так,
До зустрічі.
До побачення. До побачення.
До побачення.
Побачення, до побачення, до побачення, до побачення.
До побачення. До побачення.
до побачення.